Про головне події в Харкові та області двадцять восьмого жовтня. Другий день поспіль про успіхи російських військових на Харківщині повідомляє проєкт DeepState. Згідно з сьогоднішнім оновленням мапи бойових дій, супротивник просунувся на захід під селом Степова Новоселівка Куп'янського району. Також там збільшилась площа сірої зони. Напередодні DeepState інформував, що росіяни змогли захопити нові території у прикордонні біля села Одрадне Куп'янського району. Це напрямок на Великий Бурлук. Американський інститут вивчення війни у зведенні за двадцять сьоме жовтня інформував, що військові Р Ф раніше мали просування у західній частині Вовчанська. Водночас аналітики мають дані про просування сил оборони на північ від Піщаного Куп'янського району, також під українським контролем території на сході від цього села. Щодо Борівського напрямку, то попри заяви російських блогерів про окупацію території на сході від села Копанки, Інститут вивчення війни заявляє, її контролюють українські оборонці. Генштаб З С У інформував, що двадцять сьомого жовтня супротивник атакував біля Вовчанська, Степової Новоселівки, Зеленого Гаю та Піщаного.